Кожен автор замислюється над тим, чи може він захистити свій твір від неправомірного використання іншими. Якщо автор працював один, то авторські права належать йому. А якщо шедевр створювали декілька митців, тоді їхня творчість називається співавторством. Кожен із співавторів зберігає своє авторське право на ту частину твору, котра може використовуватись окремо. Так, наприклад, автор музики пісні може давати дозвіл на використання музики без слів або, з іншими словами, без згоди автора слів цієї пісні. Авторське право на твір, створений у співавторстві, належить всім співавторам. Це не залежить від того, чи утворює твір одне нерозривне ціле, чи складається із окремих частин. Що для цього потрібно? Довідка. Співавторство – це спільна мистецька діяльність щодо створення твору. Співавторство може виникати за наявності письмової або усної угоди про сумісну співпрацю над створенням твору. Яка діяльність не є співавторством? Співавторством не є надання автору твору будь-якої технічної допомоги. Також співавтором не є особа, що брала участь, навіть творчу, у створенні ідеї або концепції твору. Які є види співавторства? Нероздільне співавторство – це коли неможливо виділити частину твору, що створена конкретним співавтором. Роздільне співавторство – це коли у кожної частини твору, що створений співавторами, існує конкретний автор. Чи може один із співавторів самостійно використовувати твір? Кожен із співавторів має право використовувати створену ним частину твору на власний розсуд, якщо вона має самостійне значення. Як усе починалося? Результатом нероздільного співавторства стали такі відомі твори, як «дванадцять стільців» Іллі Ільфа та Євгена Петрова та «Республіка Шкіт» Григорія Білих та Ел Пантелеєва. Під подвійним прізвищем Буало Нарсежак випускали свої детективні романи неодноразові лауреати Гран-прі за кращий пригодницький роман П'єр Буало та Том Нарсежак. Обговоривши загальну канву майбутнього детективу, вони працювали у різних містечках. Буало як математик розробляв складну інженерію сюжетних ходів. Нарсежак, талановитий стиліст, займався психологічними характерами дійових осіб, літературно обробляючи текст.
Прикладом нероздільного співавторства в образотворчому мистецтві є твори радянських художників Михайла Купріянова, Порфирія Крилова та Миколи Соколова. Свої роботи митці підписували псевдонімом Кукринікси. Цікаві факти. Співавторством є також авторське право на інтерв'ю. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році був написаний колективний роман «Великі пожежі». Його співавторами виступили двадцять п'ять письменників. Аркадій та Борис Стругацькі, брати Стругацькі, видатні радянські письменники, сценаристи та класики сучасної наукової фантастики. Одним з найяскравіших прикладів співавторства є створений у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році науково-фантастичний фільм «Космічна Одіссея дві тисячі один». Артур Кларк, англійський письменник-фантаст, учений і винахідник, та кінорежисер Стенлі Кубрик стали співавторами картини. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений крапка ком крапка ю а.